Багатьох пенсіонерів слово «ідентифікація» лякає, але ж пред'являючи свій паспорт під час візиту до пенсійного фонду, відділення банку або листоноші, тим самим вони себе ідентифікують. Наразі ж визначено перелік осіб, які повинні в обов'язковому порядку це пройти, щоб забезпечити подальшу пенсійну виплату.
Ідентифікація пенсіонерів не є обов'язковою процедурою для всіх пенсіонерів. У разі виїзду особи за кордон, неотримання пенсії більше 6 місяців та з числа внутрішньо переміщених осіб.
Способів ідентифікації декілька: від простого звернення до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду до відеоконференц-зв'язку.
Ідентифікація пенсіонерів для поновлення виплати пенсії відбувається кількома способами. Перше – це особисте звернення до територіальних органів ПФУ. Зараз ми працюємо за екстериторіальним принципом, тобто можливість громадян звертатися в будь-який сервісний центр на території України в будь-якій області за місцем фактичного проживання. Другий спосіб – це авторизація в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг ПФУ за допомогою віддаленого кваліфікованого електронного підпису «Дія-підпис». Третій спосіб – це ідентифікація особи за допомогою відеоконференц-зв'язку, проведеного спеціалістами Пенсійного фонду України із дотриманням законодавства у сфері електронних довірчих послуг. Ця послуга у нас є новою, з січня вона діє. Обов'язкових там є 10 запитань для встановлення особи та є додаткові питання. Відеоконференц-зв'язок, ця процедура займає десь близько 20 хвилин.
Найзручнішим для внутрішньопереміщених осіб буде спосіб ідентифікації через відділення Ощадбанку. Для тих, хто виїхав за кордон, доступним буде інший спосіб.
Це посвідчення в установленому порядку за зверненням одержувача, який тимчасово проживає за кордоном, відповідною закордонною дипломатичною установою України. Факту, що фізична особа є живою, шляхом видачі відповідного документа. Цей документ разом із письмовою заявою особи про продовження виплати пенсії, складеною в довільній формі, надсилається рекомендованим поштовим відправленням територіальному органу Пенсійного фонду України за місцем її перебування на обліку. Заява про продовження виплати пенсії разом із сканованою копією документа про посвідчення факту, що фізична особа є живою, яка відповідає оригіналу документа та придатна для її сприйняття, її змісту, може бути подана через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України із використанням кваліфікованого електронного підпису.
За роз'ясненнями щодо зручних вам шляхів ідентифікації можна звертатися до відділу обслуговування громадян або за контактними телефонами.
Проводить прийом на двох територіях: за адресою вулиця Єврейська, 28 та за адресою вулиця Михайлівська, 41А в парку Перемоги. Телефони гарячих ліній, будь ласка, 048 49 356 70 та 048 49 605 66.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.